Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, яка справжня причина вашої самотності? Чому ви одні? Скажіть, покажіть. Які стосунки завершились, багато працюєте, в когось було, стосунки завершились, бо вас зруйнували, Верховна Жриця вийшла. То, що скрито, то, що не видно, був негативний магічний вплив на вас. Так, що робили? Ну да, карта дьявол, агресія, чоловік, з яким ви були, був агресивний, вам довелось піти від нього. Або ви думаєте про те, як від нього піти. Дійсно, дуже агресивний чоловік, карта дьявол має шкідливі звички, але йому допомогли таким бути. Тут Верховна Жриця, що втручались в долю, що в чоловіка і так е, характер не дуже спокійний, такий він може бути агресивний. Ось, тут йому ще допомогли магічно, ще в когось програється любовний трикутник, що стосунки, в стосунки втручалась ще якась третя особа. Також в когось програється, що зараз немає енергії, нема сил, комусь довелось переїхати, що нема власного будинку, поганий стан. Багато працюєте, робите все, щоб в майбутньому було краще. Так, шляхи відкриті, але оце по десятки мечів, це може вказувати на те, що магічний вплив негативний, вас руйнують. Вам краще звернутися на особистий прийом, вам треба чистка і захист. Це серйозна ситуація, і треба подивитися, скоріш за всього, що тут робили на літальний ісход, комусь ви дуже не заважаєте, прибирають перешкоду, от вам треба чиститися. Я зараз це перекрию, але воно буде мати нетривалий ефект. Вам на декілька днів стане легше, а потім знову ви, ви спуститесь у цей стан, коли людина, бачите, лежить і не може нічого робити. Немає енергії. Вам треба серйозно почиститися і поставити захист. Тут дуже негативна ситуація вийшла. Це все заперечую. І в когось думки, що треба кудись переїжджати, в когось може бути програватися, що ви в родині залишаєтесь з чоловіком, але чоловік дуже агресивний. І думаєте, що чи поїхати мені вже від нього. І це хороша ідея, краще поїхати. Бо то, що там робили, що він і далі буде агресивний. Це небезпечно. Треба чиститися. Так. Зараз ми перекриємо, повернемо негатив тому, хто робив, але вам, нагадую, треба на чистку.
Так, перекриваю, перекриваю. Знімаю негатив, все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду, да буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Буде так. Тобто в вашому випадку причина вашої самотності – це магічний вплив. Інколи буває так, що людина в родині має чоловіка або жінку, але почувається себе дуже самотньо, як вони, він, ну, друга половинка, як окрема, вона окрема, нема оцієї взаємопомаги, близькості, одна ругня. Це магічний вплив, треба розібратися на індивідуальному прийомі, в чому справжня причина, чого так відбувається, і поприбирати ці причини. Тут серйозне нападіння. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.